Усіх вітаю! Сьогодні я знаходжусь у комплексі Ж К «Істочник», котрий розташований за адресою Отакара Яроша двадцять чотири Б. Квартира знаходиться на сьомому поверсі шістнадцятиповерхової будівлі, площа п'ятдесят шість і п'ять квадратних метрів. А всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. У комплектацію квартири входить е, гардероб ось такий, кухня, студія з усіма необхідними меблями та технікою. Є телевізор, ось такий диван, електроплита, духова шафа, полички під посуд та інші принадлежності. Ось такий холодильник, столик скляний, балкон виходить на Саржин Яр та бачимо проспект Науки. Далі у нас йде ось така спальна кімната. Ось таке ліжко, є підсвітка, столик та маленькі тумби. І далі йдемо у санвузол. Рядом з санвузлом знаходиться ось така шафа, також під ваші речі, поличка під обувь. Санвузол в себе включає раковину, туалет, душова шафа та пральна машина. Всі, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, буду вам радий допомогти. До зв'язку. Гарного настрою та а, доброго дня.